В нашій країні триває п'ятий місяць війни, але ми не втрачаємо віри, віри в нашого Бога і надіємося на закінчення цього лиха. В нашому краї більш-менш тихо, тому ми намагаємося максимально допомагати людям, які постраждали від війни. Кожного дня ми отримуємо багато повідомлень від людей про допомогу.
Здравствуйте! Я с тремя детками, переселенцы с Донецкой области, покинули свой дом с одним рюкзаком. На данный момент проживаем в Днепропетровской области. С нами проживает моя свекровь, которая прикована к постели. Мы очень нуждаемся в гуманитарной помощи. Помогите нам, пожалуйста.
Доброго дня! Проживаю у Донецькій області. В нас зараз йдуть бойові дії. Я проживаю з трьома дітьми. Якщо у вас є можливість допомогти моїм дітям, буду дуже вдячний. Потрібні продукти та засоби гігієни. Ситуація неспокійна, кожен день вибухи.
Доброго вечора. Вибачте, що вас турбую, але більше просити про допомогу немає в кого. Я залишилась без роботи. Жодного разу не отримала ніякої допомоги. Мешкаю з неповнолітнім сином та чоловіком, який також не працює. А також до нас переїхала старша донька зі своєю родиною, маленьким сином та чоловіком. У нас працює лише один зять, але грошей вистачає лише на їжу та молоко для дитини. На жаль, на інше грошей не вистачає. Ще раз прошу вибачення, але допомоги більше ні в кого просити. Моя знайома порадила мені звернутися за допомогою до вас.
Добрый вечер. У нас многодетная семья, трое деток, младший три месяца. Мы живем в Донецкой области, в Покровске. Будем благодарны за любую помощь. Пока живем дома, хотя после последнего прилета дом пострадал. Сейчас потихоньку поправляем. В данный момент я не работаю, потому как нахожусь в декрете. Муж работает по возможности, много чего закрыли. Его заработка на пятерых не хватает. И еще у него дочь инвалид от первого брака. Стараемся ей помогать, чем можем.
Мені соромно просити про допомогу, але наша сім'я зараз в скрутному становищі через війну. Я інвалід з дитинства, маємо маленького синочка рік і шість місяців. З нами зараз проживає мама чоловіка, їй шістдесят вісім років. Потребуємо продуктів харчування, засоби гігієни, вологі серветки, памперси. Будемо дуже вдячні.
Добрый день! Я узнала о вас от людей, которым вы очень помогли в трудную минуту. Могу ли и я у вас попросить о помощи себе и ребенку? Ситуация на данный момент у всех непростая. Мы живем в Донецкой области. Я работала в мясном магазине, его закрыли. Хватаюсь за каждую помощь, чтобы прожить. Надеюсь на ваше понимание. Если сможете, помогите. Неважно, что это будет, гигиена или продукты. Заранее вам спасибо, всех благ вам и мирного неба над головой.
Добрый вечер. Мне дали ваши контакты, я хочу к вам обратиться. Я живу с ребенком-инвалидом. Девочка растет, ей нужны средства гигиены, еда и так далее. Я работала, но осталась без работы. Если можете, то хоть чем-то помогите. Буду рада любой помощи. Мама Елена и дочь Виктория.
Добрий день! Прошу вибачення, але вимушена до вас звернутися по допомогу. Мене звати Людмила, я мешкаю одна, працювала продавцем у крамниці, але трапилось так, що з початком війни я опинилась на території зони активних бойових дій. Крамницю зачинили. Я лишилась без роботи. Харчі та засоби особистої гігієни стали майже недоступні. Ваші контакти мені дала знайома. Вона розповіла, що ви допомагаєте людям, які опинились в складних життєвих умовах. Буду дуже вдячна вам, якщо ви знайдете можливість мені допомогти. Дякую.
Кожного дня ми відправляємо близько сорока посилок на схід України. Ми дуже вдячні небайдужим за допомогу у нашій волонтерській справі, людям, які фінансово нас підтримують.